Товаришу Франко, а ми на вас чекаємо.
Доброго вечора, ми з України. Інший Франко – це байопік про Петра Франка, одного з синів Івана Франка. Про бажання створити фільм заговорили ще в 2019 році. Власне, тоді й зйомки розпочалися. Локаціями слугували не тільки студійні павільйони, також дуже багато знімали у Львові, а саме у Стрийському парку та музеї Дім Франка. Спеціально для зйомок було зроблено макет того самого літака, на якому літав Франко-молодший. А над сценарієм працювали Тарас Боровик та Дмитро Наумов, і з багатьох питань вони консультувалися з онуками Петра Франка. Отже, як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий про нього з вами поговорити більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найсвіжіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Фільм розповість широкому колу глядачів про маловідому сторінку вітчизняної історії та розкриє деталі непростої долі сина великого каменяря Івана Франка Петра.
Ну, поки вони спускаються, можемо всі згадати пісню «Байрактар». Один із авторів її написав, це Тарас Боровик. Десь приблизно в такому складі представляють фільм, поки проект не народжений. Не вистачає тільки режисера картини. На жаль, Малахова Віталія Юхимовича з нами вже немає, він у 21-му році покинув, але, як кажуть, творчих людей шанують не хвилиною мовчання, а гучними оплесками. Дякую. Тоді, мабуть, слово авторам сценарію.
Враховуючи той факт, що писалося це майже 5 років тому, скажу чесно, дуже цікаво самому подивитися. Про що це?
Правильно, на цю сцену мали вийти дві людини. Ми сьогоднішні і ми 5 років тому. Як два Франка, то і авторів мало бути 5 років тому і зараз. Так, ми писали це, ми навіть вже не пам'ятаємо, що ми там понаписували.
Це, може, ми сьогодні самі будемо дивитися і казати: Боже, хто ж це написав? Які молодці, правда? Дай Боже, щоб так було, друзі. Все, я закінчу.
Але дуже сподіваємося, що синергія творчого колективу, що все разом і режисерська, і операторська, акторська робота, що все це разом, ну, всієї знімальної групи примножувало, примножувало. І сьогодні ми всі бурно будемо аплодувати в кінці, після перегляду.
Тому в мене ще є велика надія на глядачів, бо сьогодні, доки ми там стояли, ми бачили ваші очі, бачили ваш настрій, і ми хочемо заздалегідь сказати вам дякуємо за те, що ви будете потім аплодувати.
Я думаю, що про постать Петра Франка краще, аніж герої, які зіграли, а в нас їх двоє героїв, ну краще за них ніхто не розповість. В'ячеслав Довженко, Роман Куліш.
Почнемо з два.
Як скажеш. Але, мабуть, потім не залишиться що додавати. Хоча, окей.
Нічого, я знайду.
Друзі, надзвичайно хвилюючий момент. Так круто всіх бачити тут, що так багато людей прийшло подивитися цю прем'єру. Ми також довго її чекали, і Петро Франко – видатна особистість. Таких людей мають знати. І насправді так вийшло, що широкому загалу поки що ця постать не настільки відома, але завдяки сценаристам, продакшену, цій картині ми сподіваємося, що набагато більше людей дізнаються про цю людину, яка була успішна в усьому, що робила. Я бачу, тут є пластуни, і це людина, яка заснувала пластунський рух, це був авіатор, який заснував український авіаційний полк, це був політик, письменник, науковець. Ну, шикарна, шикарна особистість, і так круто, що тепер про неї будуть знати більше і більше людей. Дуже дякую, дуже дякую всій команді. Так було приємно працювати з такими видатними і талановитими людьми. Дуже дякую.
Ну, в будь-якому випадку Слава зараз більше розкаже про Петра Франка, а я хочу розказати про нього з іншого боку. Окрім всіх його досягнень, він був хорошим батьком, хорошим чоловіком. Насправді, коли я про нього вивчала інформацію, я дізналася, що окрім авіаційного полку, так, він також був сценаристом двох кіносценаріїв за творами Івана Франка. І я дуже щаслива, що в нас є можливість відновити цю історичну справедливість і що більше людей дізнаються не тільки про Івана Франка, а про відомого Петра Франка, який зробив дуже багато для всіх українців.
Ну, а ми надзвичайно Що познайомилися з Іриною Кудашовою, яка зіграла.
Це Ірина Кудашова, яка зіграла дочку Петра Івановича Франка.
Да.
Це її був перший повний метр. Я вам нічого не розкажу про Петра Івановича Франка, бо відкрийте Вікіпедію, будь ласка. А те, що я вам хочу сказати, я дуже дякую, дорогенькі, що ми згадали про Віталія Єфімовича Малахова, якого, на жаль, сьогодні вже нема. І хочу сказати, що у цей радісний момент, який ми зібралися на цей передпоказ, не забуваємо про те, що зараз хлопці ще в окопах, про те, що війна триває. Давайте зараз в єдності цій відішлемо частку тепла, щоб вони знали, що ми про них не забуваємо. А москалі хай повздихають. Дякую.
Я не знаю, залишається.
Гарного перегляду!
Це доволі поверхнева драма з досить нав'язливим драматизмом, який нам дають без предісторії. Особливо за своєю основною авторською концепцією, де нас більше занурюють в любовний трикутник, що відбувається між персонажами Петра Франка, Ольги Франко та Андрія Грищука. Про це нам навіть трошки натякає музичний супровід з легкими нотками любовної лірики та більш переважаючої драми. Саме цю сюжетну лінію творці найкраще розвивають. А так, у мене до багатьох окремих сцен у фільмі виникали питання. Як от дочка Ася стала такою близькою з НКВДистом Максимом? Адже їм конкретну сюжетну лінію і не виділили. Або хоч трохи розповісти про шлях Петра Франка до депутатства. Навіть флешбеки з табору пластунів не допомагають. Вони розкривають лише любовну тему, бо єдине, як нам Петра розкривають, це лише в короткому представленні від НКВДиста, який перераховує, чим же займався Петро. Власне, сценарій нам не дає ніякого конкретного розуміння персони одного з синів Каменяря. Все ж таки варто знати історичний контекст. Ця стрічка якраз має багато цікавих характерів, але от, на жаль, поглибленим розкриттям вона не займається. Видно, що це таки впирається в питання хронометражу, адже за 94 хвилини нам мало що конкретно можна розповісти. Було б добре побачити хоча б серіальний формат або ту ж саму розширену чотирисерійну версію. Але, на жаль, для режисера стрічки Віталія Малахова, котрий також був художнім керівником театру на Подолі, ця робота стала останньою. Тому чи вийде Director's Cut, я тут сумніваюсь. Як мінімум, можна побачити у фільмі його різницю роботи, як театрального, а не кінорежисера. Як мінімум, в плані операторської роботи. Тут переважає статична зйомка, а також майже весь фільм ми бачимо лише на крупних та загальних планах. Режисер не вдавався до всіх прийомів кіномови, він більше театралізував оповідь, де саме герої в кадрі створювали характер сцени. І що я можу сказати, акторська робота хороша.
Але на фоні всіх цих однотипних персонажів виділився хіба Ахтем Сейтаблаєв з його Андрієм, який не хотів, але доля випадку таки змусила його стати антагоністом. Ще можна виділити роботу костюмерів, героїв, як мінімум, доволі добре вдягнули під епоху. Але це все аж ніяк не витягує початкової концепції. Стрічка приділяє все-таки найбільше уваги саме любовному трикутнику, котрий відбувається між трьома головними героями. Така собі соуп-опера. Це моментами навіть трохи нагадувало Боллівуд, історію про помсту найкращого друга. Одним словом, я як людина, яка далека від розуміння постаті Петра Франка, для себе нового так і не дізнався. Тому моє враження після фільму цілком можна озвучити цитату В'ячеслава Довженка з прем'єрного показу. Я вам про головного героя нічого не розкажу, тому, будь ласка, читайте Вікіпедію. А моє загальне враження після фільму склалося на 5 з 10. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Той, хто врятує одне життя, врятує цілий світ.
А далі? Тату.
А далі наступного разу.